Привіт, рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лілуш, і сьогодні ми продовжуємо грати в NotSoBerry. Якщо ви раптом забули правила, то вони завжди є в описі. Ви можете підписатися на мене ще ось тут. Не забудьте взяти якийсь смаколик, і ми починаємо. В минулому епізоді ми дуже хотіли завоювати Мейв, і в нас це виходило, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Тому за кадром я їх нарешті звела. Якщо чесно, мені для цього прийшлося використати соціального кролика для того, щоб просто спамити їй смски з натяками. Ну, тому що це нереально було. Я не знаю, це, звісно, такий трошечки тривожний дзвіночок, що вона не хоче бути з нами. Але мене це, якщо чесно, мало хвилює, бо в нас залишилося два дні для того, щоб одружитися. Тому я була дуже настирна. І, якщо чесно, ви трошечки пропустили перший поцілунок і підвищення на роботі. Але ну нічого страшного, я вважаю. Ну, не ображайтеся на мене. Але мені дійсно було потрібно відіграти трошечки за кадром, бо на відосі дуже складно це все розвивати. Я, до речі, заскрінила. Тут тут вставлю, щоб ви хоча б подивилися і не сильно на мене ображалися. У нас сьогодні робота, ну, звичайно, як завжди, як без роботи жити, да? Я би хотіла їх одружити. Поки що не знаю, як, бо в нас немає грошей на весілля. Ви могли помітити, що я трошечки розбудувала наш будиночок. В цілому нічого особливого. Да, багато що змінилося з минулої серії, але насправді я просто поставила стіни. Найоблаштованіша кімната в нас, напевно, це ванна. І, блін, насправді вона вийшла доволі симпатичною. І також я поставила, щоб ми змогли нарешті прати свої речі, бо скільки днів ми прожили без цього? шістнадцять днів ми не прали свої речі. Тому нарешті ми не будемо воняти. Клас. Іві, я думаю, що ти можеш прокидатися, піти собі щось приготувати смачненьке. У нас пилюка, але в мене немає грошей на пилосмокт. Єдине, що в мене є, оцей маленький, і я думала, що їм теж можна пилососити кімнати, але виявляється, що ні. З приводу весілля, я би в ідеалі хотіла це зробити на романтичному фестивалі в Сан-Мішуно, але я не впевнена, що буде цей фестиваль, тому я навіть не знаю. Можливо, ми просто поїдемо до якоїсь арочки і одружимося по-швиденькому. Ну, бо, ну а що? Що тягнути? Що тягнути? Ми і так дуже довго цього чекали. Що нам пишуть в соціальному кролику? О, нам написала Мейв. Привіт, Бесті. Я сподіваюся, що ти маєш файний день. Привіт, Іві. Я вивчила нове слово плагіаризм. Я не знаю, що таке плагіаризм, але я дуже рада за тебе, Мейв. Ми їмо швидко. Ідемо на роботу. Я не знаю, чи буду я записувати роботу, якщо чесно, бо там не дуже багато всього цікавого відбувається. Краще я залишу цей час на весілля і, можливо, навіть залишиться час на те, коли Мейв до нас переїде. І я дуже хочу Серйозно? Серйозно, Іві? Я чекаю. Це для покращення відео. Сподіваюся, що е, відео стало краще. <laughs> Дякую, Іві. Так от, про що я говорила? Я дуже хочу, щоб Мейв мала свою студію йоги. Ну, принаймні, на задньому дворі. <laughs> Тому що, в принципі, тут завжди гарна погода, і нам не страшно опинитися під дощем або під снігом. Тому, в принципі, можна проводити йогу і ось тут, і заробляти з цього гроші. Єдине, що в нас немає грошей на це. Фейт, що ти хочеш? Він тепер ніби зустрічається з Ай і Май, я не знаю, хто це, але я дуже за тебе рада, Фейт. Перестань мені дзвонити, скільки можна. Так, робота через дві години. Я думаю, може ми купимо все ж таки пилесмокт? Скільки коштує пилесос? Ну, ось найдешевший коштує сто вісімдесят, нормально, нормально. Піде. І я, напевно, тоді продам оцей маленький, бо, ну, типу, нащо він мені тепер? Скільки? Що? Я закінчила якийсь квест, і мені просто так дали дві тисячі гривень. Добре, е, як то кажуть, бери, поки дають. <laughs> Так, що з нашими рослинами, до речі? Ого! Якщо ми все продамо, то буде в нас шістсот дванадцять сім мільйонів. І нам треба ще все полити. І, можливо, ми зробимо якесь відкриття. Ну, як невчасно, добре. А я думаю, що я зараз попрацюю без вас. Якщо щось буде цікаве, то я, звичайно, це вставлю, але я думаю, що я цей момент виріжу, тому повернуся до вас вже після роботи. Так, мене чекати довго не прийшлося, я тільки приїхала на роботу. А, до речі, а я вам все одно мала показати нову лабораторію, тому зараз вам покажу, але перед цим мені виліз такий попап, в якому говорять, що нам потрібно буде вибрати моральний вибір. Настає вибір, коли потрібно стати доброзичливим вченим або зловмисником знань. Добро і зло такі речі. Ви допоможете своїм колегам-науковцям або, ну, піднасрете їм. Я думаю, що Іві обере другий варіант, <laughs> тому що вона у нас така любить пустощі. Але цікаво, чому вони вже про це пишуть, якщо в нас тільки четвертий level науковця. Але окей, добре, будемо мати на увазі. Показую вам нову лабораторію. І я взяла її з галереї, і мені здалася вона доволі симпатичною. В цілому тут нічого такого, в нас з'явився спортзал, не пам'ятаю, чи в нас він був. І я періодично, коли все закінчую, всі завдання і вже отримую золото, то я трошечки займаюся за Іві, щоб підтримувати здоров'я, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Поки що з вами, ну, не те, що прощаюся, але повернуся вже після роботи. Так, ну що, нарешті ми повернулися з роботи. В цілому, як я й казала, нічого особливо цікавого не відбувалося. Єдине, що ми зробили відкриття, і зараз я почитаю, що там за відкриття в нас таке. Ми тепер можемо зробити супутникову тарілку. Блін, якщо я правильно пам'ятаю, якщо використовувати цю супутникову тарілку, то нас можуть забрати інопланетяни. І шкода, що Іві у нас біологічна жінка, і вона не завагітніє від інопланетян. <laughs> Це дуже шкода, якщо чесно, бо я вважаю, що це доволі, доволі цікавий <laughs> досвід. Окей, давайте зробимо знову поїсти і відправимось до Мейв. О, в нас залишилося чотирнадцять годин? В сенсі. Так, окей, ми запрошуємо Мейв на побачення. Не дай Боже, вона відмовить. Не дай Бог. Не дай Бог. Я її знайду. Ми відправляємось на побачення, робимо пропозицію і одразу, одразу до діла. А нам навіть є кого запросити, в принципі. А в нас є немаленький список з колишніх. І одна краща подружка, Алекс. До речі, зробила їй невеличкий makeover. О, Мейв, привіт! Вона принесла нам подаруночок. Це на честь нашого весілля, Мейв, скажи чесно. Так от, про що я говорила? Зробила Алекс makeover, може потім вам покажу. От якраз на весілля, напевно, і покажу. І ви, до речі, знали взагалі, я от, наприклад, не знала, що Алекс це взагалі сім розробників, який взагалі-то живе, типу, вічність, тобто вона не помирає, як і там Агнес Крамплботом, як сестра Агнес також. Алекс буде жити вічно, напевно, тому непогано було рішення її відмейковерити. І вона тепер взагалі така красотка, вона мені дуже подобається. Так, Мейв, що ти для нас принесла? Розказуй швиденько, що там таке? О, вона подарувала нам насіннячко. Якісь рідкі насіння. Так. Окей, добре, скільки в нас ще годин? У нас дванадцять годин, треба поспішати. Мейв, запрошуємо тебе на побачення. Не знаю, хотіла насправді Мейв зробити військовою для того, щоб пофіксити Стрейнджервіль, щоб тут не ходили страшні люди, які тут ходять тишком-нишком. От, от, оце, щоб оцього не було. Але, на жаль, мені здається, що Мейв все ж таки має такий трошечки інший вайб, і студія йоги їй підійде більше. Але подивимось на, на її скіли, до речі, я не дивилася, тому, можливо, вона стане і військовою. В принципі, чому би ні? Але, блін, мені так хочеться просто пограти з бізнесами побільше, якщо чесно. Можливо, навіть Іві закриє цю кар'єру Стрейнджервіля після того, як закриє кар'єру ученої, але не впевнена, що ми встигнемо. Так, ну get to know date ми вже один одного знаємо. Розпочнемо романтичний date і підемо <laughs> гостей. Блін, хоча, хоча можна запросити гостей, бо це буде і побачення, і весілля. Так, запросимо Еріка, ми з ним працюємо, Алекса просимо, Фейтса не будемо. Він буде плакати, нам це не треба на весіллі. Так, за- запросимо Кейті, вона не наша колишня, вона просто подруга. О, запросимо Мортимера Года, Джефрі Ландграба і Ненсі. І Белу, і Белу. Все, всі... Блін, ми не можемо ще Белу запросити. Так, кого викидаємо? Давайте вирішувати. Я думаю, що Еріка. Ерік, пробач, побачимось на роботі. Так, що ми будемо робити на весіллі? Оце хороше питання. Be romantic. Блін, треба три мінімум. Окей, physical intimacy. Intimacy. І я не знаю, треба щось таке легке, щоб точно виконати. Socialize, be friendly. Все, супер. І ми поїдемо. О, wedding. Люба, а куди ми підемо на побачення? Ам... Це буде сюрпризом. Зовсім ні на що не натякаю. Блін, дай Бог, вона скаже да. Якщо ні, це буде фіаско. Але я максимально підняла їм відносини для того, щоб вона точно сказала да. Якщо це буде ні, я не знаю, що робити з цією жінкою, якщо чесно. Люба, а хто ці всі люди? Чому вона з нами не побачить? Блін, я не знаю. Гадки немає. Так, давайте хоча б перевдягнемось, я не знаю, щось гарненьке. Зовсім неофіційний наряд. Боже, які жінки прекрасні. Підемо подивимося на зірки з Мейв. Так, ніби ми нічого не задумали. Тільки давайте швидко, в нас одинадцять годин залишилось. Це дуже погано. Це найшвидше весілля в їхньому житті. Боже, зате подивіться, які вони гарні. Мені так подобається, що вони такі різні. Іві така чисто soft girl, і Мейв. Vibe оце, знаєте, чорна кішка. Глянь на зірочки in the sky. Я зовсім тебе не заманила, щоб з тобою одружитися за гроші. Ну, насправді справа не в грошах. Мейв мені дійсно дуже подобається. І я сподіваюся, що нашим дітям перепаде оце вітіліго, бо, блін, як я обожнюю людей з вітіліго. Мені здається, це настільки гарно. Спитаю, чи вона самотня. Блін, в неї постійно мінусики satisfaction. Ну чому? Чому у Іві плюсики, а в неї мінусики весь час? Я не розумію, Мейв, за що ти нас ненавидиш?
Shukshed.
Там, там шукшет якийсь. дев'ять годин, швидше, швидше. Так, вона самотня, супер. Давайте ще один поцілунок, і ми це робимо.
О, ти що, ненормально? А, ми навіть не зустрічаємося ще, господи. Окей, ask to be romantic partner. Давайте, треба швидше діяти, будь ласка. Боже, я хвилююсь. <laughs> Так, гра е, хоче, щоб ми провели small talk. Е, спитаю, як, як взагалі день в тебе проходить? В неї весь час мінусики. Я вас молю, де proposal? Ні, якийсь спати. Це дуже погано. Е, о, поговорити про одруження. Поговорити по, про одруження дуже вчасно. Але нам треба одружитися. Будь ласка, я тебе молю. Просто полюби мене. Я тебе блага. О, propose! Не дай Бог, вона скаже ні. Не дай Бог. О боже, it's happening. It's happening. Вона сказала да. Алілуя! Ура! Нарешті! Боже, нарешті, нарешті, слава Богу. Слава Ісусу Христу! Христи на, на небеса. Як це було складно? І вона все одно нас не любить насправді. Пропозиція зроблена. П'ять годин залишилось. Де? Де? Де одружуватись? О, ось тут. Швидко, треба діяти дуже швидко. Пігнали, побігли, побігли, побігли. Який жах. Уявіть це в реальному житті. Я би бігла від такої, як Іві, напевно. Е, Мейв? Ні, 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 будь ласка. Я тебе благаю. Тільки не уходь. Давай, ми одружуємось. О, дивіться, до речі, яка Алекс красотка. Добре, не про це. На Алекс ми подивимось потім. Ну, нарешті. Як мило. Виглядає так, ніби вона не відмовляла нам весь цей час, і ніби ми не добивалися її е, буквально позавчора <laughs> весь день, і не переслідували її. Все дуже мило, все, все, ну, по згоді, ніхто нікого не змушував. Цілуйтесь. Цілуйте. Не спи, ти що? Спить на своєму весіллі. Ура! Обручка. І пропала одразу. <laughs> Ура! Moving together. Скільки? двадцять тисяч? Чи залишити нам двадцять тисяч? Чекайте, так в неї ще двадцять. І в нас сорок. Тепер. Я залишу п'ятнадцять. Нам не треба твої гроші, Мейв. А ти не охерела чуть-чуть? Алло, ми тільки що одружилися. Який romantic introduction, жінко? Я в шоці. По-перше, вона нейтрально до мене ставиться. Я їй не подобаюсь. Satisfaction fine. Щоб ви розуміли, у Іві вона вважає, що вона very attractive. І вона дуже задоволена їх відносинами. Тим часом Мейв. Іві, да, ну... Ну, нормально. Да, deeply in love, да, конечно. Кому ти розказуєш? Кому ти, кому ти начосуєш? Вона, до речі, перфекціоністка, креативна, добра і швидко вчиться. Оу.
Оу, ця жінка вміє все, але романтичні відносини. Це не про мене. Блін, але зате вона дуже гарно буде викладати йогу. Але знаєте, як ми можемо зробити? Ми можемо зменшити скіли. І я думаю, що я це і зроблю, якщо чесно. Для того, щоб вести заняття, ніби потрібен п'ятий level. Чи ні? Окей, хай буде другий. Письменництво. А я не можу взагалі прибрати, да? Я всюди поставлю перший level, бо це цікаво. Готовка хай буде четвертий level. Хоч, хоч хтось в нашій сім'ї хай готує. О, танцюристка, хай буде танцюристка, я не проти. Ну, от, ну якого біса? Ну чому ти хочеш представитися Джефрі саме в романтичному стилі? Господи, мене <laughs> пропали всі слова. О, ні. А, ні, все добре. <laughs> Я злякалась. Така музика просто сумна була. А, вона дізналася, що тригерить Мейв. До чого вона стає ревнивою? Тому що Іві побачила, як Мейв фліртує з Джефрі, і вона ревнує. Що там по відносинах? А, ну ладно, все нормально. <laughs> Хоча не факт. О, ні, боже, який жах. Мейв явно не наша доля. Я не знаю, чи будемо ми разом. Знаєте, як в Холостяку, чи будуть вони разом? <laughs> Давайте миритися. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Я, я не знаю. О, все добре, все добре. Вона хоче поговорити про страхи у відносинах. Я тебе прекрасно розумію. Ну ні, чому падають відносини? Тихенько, тихенько. Як поговорити про страхи? Понятно. <laughs> Поїхали додому, коротше. Вона не хоче ні, ні про що розмовляти. Ви мене вже задовбали. Я просто хочу спати. Бідна Іві, вона буде нещасною з Мейв. Так, я думаю, ми зараз спробуємо запустити бізнес, і в наступній серії тоді будуємо вже новий дім, в якому буде жити наша молода сім'я, <laughs> яка просто один одного ненавидить. Але це не, ну, це не страшно. Нічого страшного в цьому немає. Ну що, ну пообнімайтесь хоча б, я не знаю. Ви зможете пообніматися? Ой, боже, який жах. Ну, що тобі не так всі? Знаєш, що з цією жінкою робити? А Іві, до речі, йде сьогодні на роботу? Боже, бідна. Вона, напевно, піде без, без нас, а ми поки що спробуємо відкрити наш бізнес. Що нам для цього потрібно? Як зрозуміти? <laughs> Так, нам потрібен килимок, що логічно. І купимо парочку для тих, хто буде займатися. Не знаю, типу, різні хай будуть, чотири штучки. Хоча Можемо одразу шість штук поставити. Що нам? Що мілочитись оце, правильно? І нам потрібен ще кіоск з квиточками. О, знаєте, що ще? Нам обов'язково потрібна дошка. Типу вона буде і вчити, і якщо що, тут і будуть і заняття проходити, лекції. Бо з лекцій, я так зрозуміла, найбільше <laughs> піде прибуток. Ти ж тут живеш! Мив Деляпас хоче прийти. Виходить, що приходь. Яку назву нам придумати для студії йоги? Я не знаю, давайте відштовхуватися від лого, бо в нас тут не дуже багатий на це вибір. Що можна поставити на студію йоги? Або оце, або оце. Блін, ну оце мені більше подобається. Так, ми тут порадилися з чатом джі пі ті. <laughs> Я думаю, що я назву Star Leaf. І щоб було зрозуміло, що тут йога, додамо йогу в назву, правильно? Так, do yoga, attend classes and lectures. п'ять доларів за годину. Скільки? Ні, давайте, напевно, за вход, тому що, мені здається, там заняття менше, ніж година, тому, да. Ціна ось така. Приходьте, хто хоче. Все. Тепер ми маємо бізнес. Вона хоче стати кращими друзями, ну... Ми для неї просто подруга. Який жах. Боже, мені так шкода Іві. І пробач мене, будь ласка. Я сподіваюся, що ваші стосунки налагодять, налагодяться колись. Я не знаю коли. Але колись це точно станеться. Колись. Добре, Іві, і ти трошечки ще поспи, бо тобі скоро на роботу йти. І ти підеш на роботу, а ми трошечки спробуємо нашу студію розпочати. Мені ще дуже подобається. На задньому дворі там графіті, дуже заспокійлива атмосфера, дуже для йоги атмосфера. Нормально, я думаю, що буде нормально. <laughs> Так, Мейв, іди в туалет, іди поїж щось. І розпочинаємо відкриття бізнесу. Наш перший день на роботі. Ти рада? О, і приготуй всім. Ні, чекай. Давайте купимо, у нас тепер є гроші, ми взагалі багачісти жорсткі. Я думаю, що ми можемо дозволити собі плиту. Ого, це неймовірно круто. Як м'ятного кольору, звичайно. Ще, може, ми купимо навіть трошки дорожчу плиту, так, щоб не зовсім хату спалити, правильно? І холодильник, я думаю, ще теж оновлю. М'ятного кольору, звичайно ж. І знаєте, я, напевно, одразу подивлюся, скільки коштує наш будинок, щоб розуміти, нас всього... Блін, як мило виглядає, до речі. <laughs> Мені дуже подобається. Чи хочу я прям будинок-будинок робити поки що? Може, я зроблю прям дуже гарний трейлер. Я би хотіла це добудувати, типу, довести до діла, і потім вже, коли ми трошечки піднакопимо, тоді зробимо прям повноцінний будиночок. Бо поки що це вважається як tiny home, і це нам на руку, бо ми тут можемо розвивати свої скіли дуже швидко, і це дуже файно. Плюс нам треба налагодити відносини з Мейв, що теж нам на руку цей tiny home, бо тут швидше і краще налагоджуються відносини між сімами, тому коротше. У нас, грубо кажучи, двадцять п'ять тисяч зараз є, якщо ми все продамо чи з будинком. Це не так багато для того, щоб зробити прям суперкласний дім, тому я думаю, що ми трошечки відкладемо це, просто трошечки краще розбудуємо трейлер, перекраси всякі, декорації, може студію йоги. Ну, до речі, на цьому ж лоті можна зробити прям студію йоги е, зі стінами. Ого. Добре, Іві, в тебе немає часу. Іди прийми душ. І я не знаю, якось живи. Якось прийдеться жити, жи, жити пожити. Не заслуговую цього всього. Вона непогана людина. Бувай, Люба, гарного тобі дня на роботі. Не сильно перенапружуйся. І все це заради жінки, яка нас навіть не любить. А вона приготувала млинці тільки собі. Я ж ніби дала їй дію serve breakfast, ні? Ну, напевно, напевно, ні. Just good friends? Який жах. Просто ми в такій жорсткій френдзоні, що це навіть неадекватно. Це просто жахливо. Відкриваємо бізнес, коротше. Да. Ой, треш. Так, ми можемо розпочати нашу лекцію. Чи можемо ми розпочати лекцію? Чекайте, а тут взагалі немає такого варіанту навіть. Типу лекція по цьому wellness. А, ні, є. А в нас немає п'ятого левела. Добре, не... Все добре. Так, promote yoga class on Simstagram і пігнали вчити йогу. Хай буде, не знаю, Energy Centering. Чому це коштує грошей для нас? Ні. Так, треба буде на записі перевірити, чи я витратила на це гроші, це, чи це буде коштувати, типу, сто десять. Просто не дуже зрозуміло, типу, вони платять за вхід і ще платять за те, що я викладаю їм йогу, чи як це? О, ого! Це, блін, це дуже круто. Типу, вони платять нам за вхід і ще за те, що ми викладаємо їм йогу. Блін, в цілому, в майбутньому можемо зробити прям спа-салон. Я не знаю, чим будемо цим займатися, тому що е, все ж таки тут трошечки історія не про Мейв. Але в цілому ми можемо це зробити все на одному лоті. Я не думаю, що це буде проблемою. Подивимось, подивимось, як це буде розвиватися. Блін, я забула прибрати, що наш дім — це не публічне місце. Але окей, припустимо. Да, я не можу це змінити. Окей, ну хай ходять. Там туалет є. Чому мінус відносини? Блін, заняття було, напевно, дуже погане. Так, нам треба підняти навичку. Давай.
Не знаю, family friendly ще раз. О, в нас вже два учні. <laughs> Я думаю, тобі треба ще побільше практикуватися. Як думаєш? Ну, я, я теж так думаю, але ось ми практикуємось, все добре. Де гроші? Алло, займайся йогою. Так, ну люди, в принципі, приходять, вони платять нам за вхід, все добре. В цілому справи йдуть непогано. Ми просто будемо спамити оці заняття, і все буде файно. Вона мене не слухається. Вона просто проігнорувала, пішла в душ. Ну, все одно не сходила, але все ж таки. Я не знаю, мені не подобається ця сімка. Вона себе погано поводить. Ладно, йди в душ. Господи, який жах. Get a promotion. Який промоушен ти хочеш в своєму власному бізнесі? Джефрі, а я дивлюсь, тобі сподобалося вчора, да, як вона фліртувала з тобою. До побачення, Джефрі. Я в шоці. Ну що, як проходять заняття? Ой, тут мужчина дуже брудний. Дуже. Там хтось готує їсти на нашій кухні. Не те, щоб я сильно проти, особливо, якщо ви потім приберете після себе, і якщо це ще й на декількох людей. <gasps> Нас прям жорстко засрали. Мені подобається, які ви впевнені з, з, з таким скілом. Мені здається, і я би сама це могла зробити. Так то роби, хто ж тобі забороняє. Ну он, людям подобається. У людей хороші відгуки, <laughs> прийшли, приготували мені макарони. Шикарно. Приходьте ще. Та ну чому? Ти починаєш занадто рано, люди приходять, все добре, тобі треба трошечки почекати людей. Зачиняємось. О, слухайте, ну ми заробили тисячу в свій перший день. Нам кажуть, що треба дружелюбно спілкуватися з нашими відвідувачами. А я вважаю, що пішли вони нафіг. Всім па-па, всім па-па, дякую, що зайшли. Приходьте ще. Наступного разу буде прям крута студія. Я думаю, до речі, дійсно, я ось тут збудую їй прям студію, так трошечки як окремо, розбудую трошечки трейлер. Не знаю, дайте в коментарях знати, чи хочете ви про це відос. Я не думаю, що він буде сильно довгим, але це буде типу як екстра відос. Я, я не думаю, що він буде впливати на вихід серії, вона буде так само через місяць. <laughs> Ладно, я жартую, я сподіваюся, що я зможу зробити наступну серію раніше. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію. Ось тут десь буде плейлист з іншими серіями. Якщо раптом ви натрапили на цю серію вперше, ви можете подивитися всі інші. Як ми починали з, буквально з Zero Simoleons on наш рахунок. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Ми сьогодні багато прям встигли, я дуже задоволена. Тому, да, залиште коментар, до речі, для просування цього відосу. Не забудьте поставити лайк, і я буду вас чекати в наступному відео. Бувайте!